Зі спогадів ми вже сьогодні знаємо, що там було винесено йому смертний вирок.
В свідомостях багатьох він залишається чекістом, матеревбивцею.
На еміграції його таврували як комуніста, а тут його таврували як підлого націоналіста.
То, в принципі, сам він чекістом не був, але він дуже добре мав уявлення, як працює ЧК зсередини.
Так, як працює ЧК. Якраз Хвильовий став лідером покоління, він був абсолютно харизматичною постаттю.
Вітаю! Ви на каналі Шалені авторки. Тут ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Сьогодні надзвичайно цікава, важлива для нас, і, сподіваємося, для усіх тема. Ми будемо говорити про Миколу Хвильового, про його творчість, про його біографію, що дуже важливо. Ну і, звісно, мусимо похвалитися все це в зв'язку з тим, що з'явилося повне, найповніше станом на зараз видання зібрання творів Миколи Хвильового в 5 томах. Насправді, звісно, тут є і якісь біографічні обертони, так, бо цього року, 2023-го, 13 грудня є 130 років з дня народження Миколи Хвильового, і тому важливо говорити про нього як про постать і про нього як про письменника. Тому ми закликаємо всіх додивитися до кінця цей випуск, і там наприкінці буде наше традиційне запитання до аудиторії, і ви зможете поділитися своїми враженнями про читання творів Хвильового, поміркувати про його постать, про його особистість. Це необхідно, зокрема, і для того, щоб алгоритми YouTube наголосили цей випуск, наголосили постать Хвильового, і більше глядачів, глядачок змогли долучитися і до обговорення, і до знайомства з його текстами. Насправді, коли ми говоримо про Хвильового, одразу починається такий письменник, довкола якого кружляють якісь міфи, якісь стереотипи, якісь упередження. І саме про це ми хочемо поговорити найперше. В свідомостях багатьох він залишається чекістом, матеревбивцею, комуністом, переконаним на 100%, хоча це, звісно, не зовсім так. І ми, власне, про це хотіли б поговорити. От щодо чекіста, комуніста, чи Микола Хвильовий справді отак на 100% був відданий тим ідеям, і чи завжди це було з ним?
Річ у тім, що навколо Миколи Хвильового, здається, от міфів найбільше.
З одного боку, коли письменник створює шедевр, то читацька аудиторія охоче вірить, що ну, це з життя. Тобто, от, ніби ми так звикли довіряти писаному тексту, довіряти письму, що от, ну як же, ну так гарно написати можна було лише про щось, що реально було.
Ну, це от пригадується, як цей наївний глядач в театрі, цей анекдот про наївного глядача в театрі, який кидається на сцену рятувати Дездемону, тому що її зараз задушить Отелло.
Так. Так, оце так само. І, або, скажімо, ну, Михайло Коцюбинський в «Світ яблуні», це, до речі, текст, який важливий був для Хвильового, бо «Я романтика» має присвяту світові яблуні, і це переписування попереднього тексту, ну таке от формалістське переписування. Так ось Коцюбинському часто інколи навіть питали, що ну, він справді втратив дитину. Ні, Коцюбинського це не був його особистий досвід, але він про це написав так, що здається, що це особистий досвід. Отже, Хвильового після «Я романтики» почали якось ототожнювати з цим сюжетом. Ну, а далі, уже після 13 травня 1933 року почалася, причому по обидва боки, як в еміграційному таборі, так і в радянському таборі, почалася таке от, не знаю, така, так, здається, мало кого аж так, ну, з обох боків от так таврували. Отже, на еміграції його таврували як комуніста, а тут його таврували як підлого націоналіста. І ось в результаті, ну, там хоча б твори видали, хоча ну, не безконфліктно. Ну, а тут ім'я Хвильового взагалі було забуте. І дуже важливо побачити, його біографія може не менш цікава інколи, ніж його твори. Тому що чи був Хвильовий чекістом? Хвильовий мав досвід перебування в ЧК, але досвід жертви. Отже, Микола Фітільов пішов на, ну, був мобілізований, власне кажучи, на фронт Першої світової війни, пройшов, як він пише в листі до Зерова, там 3 роки цього, 3 роки Голгофи Галичина, врешті Румунія. І оці 3 роки Голгофи – це очевидний, ну, такий ось посттравматичний синдром, який він мав, і всі ті проблеми, які він мав, справді. І отже, Хвильовий, кинувши фронт, він повертається додому, і додому він повертається і приєднується до того загону мураф'янської республіки, до тої Мураф'янської республіки.
Тобто на початку це не було взагалі, це були повстанці фактично проти імперії, це не було пов'язано взагалі.
Ні, Мураф'янська республіка, ми сьогодні вже маємо документальні підтвердження про Хвильового, насправді, як виявилось, є багато, він був такою харизматичною постаттю, про нього багато написано уривчастих, але мемуарів. Григорій Костюк, коли готував його видання за океаном, він знайшов багатьох, він знайшов там сестру першої дружини Хвильового. Тобто мемуари зібрані, спогади зібрані. Отже, ця Мураф'янська республіка, ці оборонці Мураф'янської республіки, це був загін, відданий Українській Народній Республіці. Отже, Микола Фітільов до нього приєднується, ну, що свідчить, очевидно, про його українські симпатії. Звідки в нього українські симпатії? Він сам писав в автобіографії, але не можна довіряти автобіографіям, які пишуться, особливо тим, які пишуться в умовах несвободи слова. Тому що Хвильовий, може, і свідомо особливо наголошував в автобіографії, що його батько прищепив йому любов до російської літератури. Сьогодні ми вже знов-таки дуже добре знаємо, що не батько мав, може, найбільший вплив на формування його світогляду, тому що в родині між його батьками стосунки не склалися, вони розлучилися, але на формування Миколи великий вплив мала родина його матері. І отут його дядько загинув, як материн брат загинув, захищаючи Українську Народну Республіку. А сам Хвильовий, ну, тоді ще Микола Фітільов, дуже багато, ну, якийсь час жив у свого дядька Савича. Це одна з таких відомих шляхетських родин на Слобожанщині. Там була українська бібліотека, він добре знав уже у підліткові роки, він добре знав українську поезію. І тут, до речі, ці його підліткові роки, оце його формування, це нам багато говорить про те, якою була Харківщина, якою була Слобожанщина в ті часи. Тобто місцева шляхта, місцеві дідичі мали українські бібліотеки, мали повагу до Шевченка, до української класики. І, очевидно, він вже на фронт йшов з певними українськими симпатіями, так чи так, повернувшись з окопів Першої світової, він приєднується до загону, який воює за Українську Народну Республіку. І далі Хвильовий з мураф'янами він якось там врешті пориває, тому що коли гетьман Скоропадський приходить, постає українська держава Скоропадського і приходять німці, він цього не прийняв. І тут ще один нюанс, який важливий не лише для розуміння Хвильового. Отже, ми якось зараз, ну я розумію, що це реакція на радянський спадок, нам здається, що ліві погляди – це якесь тавро, правда, якийсь гріх. Між тим, Ну, ліва ідеологія є, і одна з проблем, і ця проблема була не лише самого Миколи Хвильового, Миколи Куліша цього багато, та ну, в всьому тому поколінні. Отже, одне з питань, яке не змогла розв'язати Центральна Рада, власне кажучи, це проблема, як співвіднести соціальні вимоги і вимоги національні. І коли знаменитий герой Миколи Куліша, знаменитий Ступай Степаненко каже, що якби можна було на червоний прапор нашити жовто-блакитні стяжечки або на жовто-блакитні червоні, ну це наївно, але в підґрунті тут є правильна ідея, тому що треба якось поєднати і вимоги соціальної рівності, і вимоги державності, і національної. Ну, ми зараз якось більше розуміємо, що коли немає держави, то ніякої рівності не може бути, то соціальні проблеми не можуть бути розв'язаними. Але в кожному разі тоді воно все кипіло в цьому котлі, отже, в цьому казані. І отже, Микола Фітільов потім створює разом з братом свій власний загін, і вони воюють в цьому такому навколо того села, де його мати вчителювала, навколо Рублівки. Вони там влаштовують якісь бойові акції. І отут маємо його зв'язок чи його зіткнення з, власне, з радянськими військами, тому що Хвильовий іде, ну, Фітільов, власне, іде з цим загоном, приєднується до Червоної армії, але його звинувачують у якійсь там непокорі, він мав шалений характер і таке дуже, ну, дуже, я би сказала, загострене почуття справедливості будь-якої. В кожному разі він одразу ж конфліктує з цим червоним керівництвом. І ось тут він стає, його ув'язнюють. Він в автобіографії написав, що цей інцидент завершився місячним ув'язненням і все, але зі спогадів ми вже сьогодні знаємо, що там було винесено йому смертний вирок. І врятувала його, це вже ми знаємо з автобіографії, молоденька чорнява комуністка. Ця молоденька чорнява комуністка, яка врятувала йому життя, яка витягла його з того тюремного підвалу чекістського, це Юлія Уманець, яка стала його другою дружиною.
Тобто, в принципі, сам він чекістом не був, але він дуже добре мав уявлення, як працює ЧК зсередини.
Так, як працює ЧК? Він жертва, він в'язень цього режиму.
І далі він мусить тікати, там він повертається в Рублівку, це біля Тростянця, це от, значить, Сумщина. Потім він мусить втікати з рідного села, бо знов-таки почалися переслідування в Харкові на нелегальному становищі. І отут важливий ще один нюанс. Отже, якщо основи українського світогляду заклала там бібліотека дядька Смаковського і дядька Савича, і вплив матері, очевидно, він сам пише про вплив бабусі, скажімо, там десь в автобіографії чи в текстах. Але вже далі він знайомиться з Андрієм Заливчим, і оце дуже, вони земляки, і це дуже важливо, тому що Андрій Заливчий – це один з, він непоганий поет, він один з чільних діячів боротьбистів, тобто лівих есерів українських. Партія боротьбистів – це та партія, яка і була при владі в 20-ті роки, це партія Василя Еллана Блакитного, це партія Олександра Шумського, якраз вони проводили політику українізації, і Заливчий, очевидно, їх потім всіх репресували.
І їх потім всіх репресували, так.
І Андрій Заливчий мав великий вплив на початківця, власне кажучи, Хвильового. Отже, далі Харків, і нарешті вже 21-го року, коли вже трошки вже якось вже хвилі ці протиборства вже так втихомирилися, з одного боку проголошено Українську Соціалістичну Радянську Республіку і столиця в Харкові, з іншого боку, при владі в Харкові все-таки боротьбисти, це Українська партія. І коли Хвильовий починає вже свою літературну кар'єру, він приходить, всі, здається, всі тоді туди приходили, він приходить в редакцію газети «Вісті ВУЦВК», де головним редактором був Василь Еллан-Блакитний. Ну, він справді, Блакитний справді зібрав, мало того, що він врятував життя дуже багатьом, витягнув з-під арешту, врятував, визволив, ну, це він визволив, скажімо, Павла Губенка, який став Остапом Вишнею, це він врятував від смертного вироку Олександра Довженка.
Остапа Вишню, так. Угу.
Отже, якраз в цій редакції «Вістей», очевидно, уже Микола Хвильовий, який друкує свої перші тексти під псевдонімом Стефан Кароль, ну, майже Стівен Кінг, та? <laughs> Стефан Кароль дебютує як поет спочатку, і потім його знайомство, отут, знову таки, зараз знову будемо говорити про ліві погляди. Отже, 21-й рік, троє столичних харківських поетів Микола Хвильовий, Майк Йогансен і Володимир Сосюра друкують наш універсал до робітництва і митців українських. Отут можна одразу побачити, от треба довіряти мові. Знаєте, не ми говоримо мовою, а мова говорить нам. От треба довіряти лексиці.
Здавалось би, що об'єднало Хвильового з його такою, ну, такою волоцюжницькою біографією, Сосюру, котрий з Донбасу і котрий воював в Україні, знов-таки війську УНР, і котрий був петлюрівцем повносправним, так би мовити, і інтелектуала з такої от професорської родини Майка Йогансена, випускника Харківського університету. Йогансен єдиний з них трьох мав повноцінну університетську освіту. І ось вони пишуть, з одного боку, вони пишуть універсал, не декрет, а універсал. Якби це було звернення до пролетарів в більшовицькому стилі, то це мало бути слово декрет, ну, тому що більшовики мавпують Велику Французьку революцію. Вони вживають слово універсал у своєму зверненні, отже, вони апелюють до Богдана Хмельницького, до козацької традиції. Універсал до робітництва. Не треба думати, що і потім у поезії, в ранній поезії Хвильового є оце, як там, я із жовто-блакиття перший, на фабричний демар заліз. Апологія, як він, знов таки, а в пізніших памфлетах буде «Даєш пролетаріату» у Хвильового. І ми одразу це тавруємо як комунізм. Але це складніше, тому що це насправді антирустикальність. Україна, все це покоління, і Підмогильний, і Хвильовий, ну все це покоління, вони ж одержимі тим, що Україна, яка була селянською нацією, от Яновського дуже добре в кількох текстах, вершниках, зокрема, не вишиванки, не, значить, не заробітчанство бідацьке, там, косарів і женців, а нова пролетарська Україна це не пафос комунізму, це пафос індустріалізації. І пафос індустріалізації, ну це пафос Дніпрогесу, це ж українські поети вигадали те прекрасне слово «Дніпрельстан» і страшенно. Вони справді цим пишалися, ну було чим пишатися. Україна, яка була житницею, яка була аграрною, такою от ніби відсталою країною, Україна стає от, ну, ніби таким от флагманом України, індустріалізації, перепрошую. Отже, наш універсал підписали вони троє, і це була, очевидно, перша така, ну, перша така от якась, як би це сказати, перша спілка, така протоорганізація. І далі, як казали, як писали часто мемуаристи, він дуже вдало обрав собі псевдонім. Сам Хвильовий, сам хвилюється і нас хвилює. Якраз Хвильовий став лідером покоління, він був абсолютно харизматичною постаттю. Але я би дуже хотіла наголосити, що він став лідером покоління не тому, що він був добрим організатором, а насамперед тому, що після збірки «Сині етюди», кінець 22-го, початок 23-го року, вона виходить з двома датами на обкладинці, чомусь, очевидно, це якась така от рубіж років.
І після «Синіх етюдів» він, що називається, прокинувся знаменитим, його от визнали як мистецького лідера покоління, як новатора, як письменника цілком інакшої, іншої формації вже. І закономірно, що він стає авторитетним для організації цих літературних якихось там угрупувань. Саме Хвильовий започатковує і провадить літературну дискусію. І ну, якщо читати його памфлети, то знову ж там можна зробити різні висновки, залежно від того, як читатимеш. До речі, щось схоже з Кулішем. От коли дозволили, у них взагалі багато спільного в біографіях, коли дозволили до друку так довго заборонені, це вже кінець ХХ століття, народного Малахія і Патетичного, там з однаковою, залежно від того, чого хотів інтерпретатор, можна було доводити, що Куліш обстоює червону ідеологію, можна було доводити, що він обстоює жовто-блакитну ідеологію. Хоча насправді в Куліша, як і в Хвильового, є оця проблема, як поєднати жовто-блакитні вимоги з вимогами, так би, соціальної справедливості, тобто як поєднати державу і ну, соціальну нерівність. Отже, у Хвильового щось подібне в його памфлетах з одного боку є багато цитувань класиків марксизму-ленінізму. Але тут питання, коли йдеться про його памфлети, тут питання про те, хто був адресатом. Отже, серед іншого, він же полемізує з політичною верхівкою, правильно? Там до дискусії долучилися ж народні комісари, потім сам Сталін пише спеціального листа. Тобто це був єдиний спосіб от легалізувати ті памфлети. Він доводить ідеї українські, але він їх запаковує. Це ж гра з цензурою, це гра з ідеологічною догмою. Ну, так багато хто працював. Він запаковує їх, ніби прикрашує цитатами з Маркса і Енгельса. Так що Хвильовий справді от надзвичайно цікавий тим, як він прожив, і те, що збереглися ці листи Хвильового до Миколи Зерова, ну це от маємо якесь, не знаю, ну, Софія Федорівна Зерова от зробила для української культури дуже багато, вона зберегла все до аркушика. І ці листи показують раптом нам Хвильового як учня Миколи Зерова. В тодішньому, як би це, в тодішньому от ідеологічному полі вони здавалося би, ну, абсолютно непримиренні, вони антиподи, тому що Зерова неокласиків називали правими, а Хвильовий же ж основоположник пролетарської літератури, Хвильовий ніби лівий. Отже, чому вони Чому так? Ну, тому що насправді Хвильовий не був апологетом пролетарської літератури, і в його художніх текстах ніякої апології пролетаріату немає. І тому Хвильовий говорить про втрату ідеалів покоління, Хвильовий співець всіх безґрунтовних романтиків, зайвих людей, як він каже. Так що можна тільки дивуватися, як у Хвильового от вистачило, як тут сказати, вистачило от розуміння ситуації, і він іде фактично в учні до професора Зерова, і він своїми памфлетами поширює ідеї, які вироблені в колі київських неокласиків.
Ми думаємо, що дуже багато цікавих, хороших слів буде сказано про Миколу Хвильового. Врешті ми також вже говорили про його тексти, але говорити, звісно, потрібно значно більше і не тільки в часі, не тільки в рік ювілею. Насправді, Хвильовий дійсно є центром, одна з центральних, а може й центральна постать.
Може, і центральна харизматична постать, справді.
Так.
І тут треба от згадати, про це якось аж неприємно говорити, але я хочу це згадати на сам кінець, тому що по досі інколи трапляються от співрозмовники, які зловісно мене питають: ну так він же вбив свою матір. Ну це от така дивовижна така, от, я ж кажу, це сила слова, це от сила цього шедевру, цієї новели «Я романтика». Є фото, на якому з похорону Хвильового, де мати сидить біля труни загиблого сина. Є спогади його доньки, яка прожила дуже довге життя, яка вже от у 21 столітті, оця Іраїда, яка дала інтерв'ю і сказала, що вона була на похороні батька, і бабуся її там просила його поцілувати. І попри це, оцей міф про те, що Хвильовий чекіст, який розстріляв свою матір, він от перетривав ціле ХХ століття, і по досі десь от в якихось таких ганебних дискусіях він зринає як аргумент. Ну, це історія про силу слова, ще раз кажу, про потужність таланту, який от зміг так переконати.
Насправді, Микола Хвильовий – це першорядний письменник, письменник, без якого не можна собі уявити розмову про літературу ХХ століття, українську літературу ХХ століття і 20-х років, і взагалі. І тому повертатися до його творів варто знову і знову. Ми закликаємо всіх стежити за нашими новими випусками, підписатися на наш YouTube канал, підтримувати нас на Патреоні тут на YouTube. Ну і традиційне запитання наприкінці – це, власне, які ви тексти Хвильового вважаєте першорядними і які з них викликали найбільший ваш відгук.
І моє питання до вас, питання в контексті цього видання, так що тут, цей п'ятитомник вийшов після п'ятитомника, підготовленого Григорієм Костюком, отже, чи є тут якісь відкриття, якісь тексти, яких не було в попередньому виданні?
Так, ну деякі нові тексти з'явилися ще в двотомнику Майдаченка-Жулинського, і, звичайно, базовим залишається це видання діаспорне, але близько двох десятків текстів тут є. Є кілька оповідань, власне, три оповідання.
І це дивовижно для класика такого рівня.
Так, які упорядник цього видання Ростислав Мельників з Харкова, він знайшов десь, частково він знайшов, знайшла частково Ярина Цимбал. І це, власне, є кілька оповідань, є кілька листів, є кілька виступів, які не з'являлися в попередніх виданнях. Станом на зараз це справді найповніше зібрання творів Миколи Хвильового.